Ну і всім привіт! З вами знову я, Nik tik. Це не я. Я тепер граю в гру Hide and Seek, але це якась чи обновка, чи що. Ну, це якась не та гра. Це трохи інша. Але так Hide and Seek називається. Так. Будуть вибирати того, хто буде нашим шукачом. Так. Ну що, ми будемо з тюрми тікати, короче. Здається, ми будемо тікати з тюрми, так? Інтересна карта. А, так це не карта, це именно. Ей, це типа. Просто він нас буде шукати як поліцейський, а ми як бандити від нього будемо тікати. Трохи нагадує ігру, яку я вже знімав, але якась трохи інша. Так, хто нас буде шукати? До речі, карту таку інтересну вибрав. Тут взагалі карти такі цікаві, не то, що там. Там не так багато карт, мені здається. Вона ж не. А чого воно то в ту сторону, то в ту, то в ту? Нібито спеціально хоче вибрати когось. Так, появилися і тепер будемо тікати. Я в цю гру, якщо чесно, ніколи ще не грав, тому я навіть не знаю, де мені тут ховатися, бо я ж то в минулий Hide and Seek багато грав, я там знав багато ничок, де можна було сховатися. Ого, що тут даже є? Уї! Я лечу! До речі, у мене є ідея, де я буду ховатися. Може, це десь тут? Чи ні? А хоча він так само може, як я, полетіть і мене зразу знайде. А може попробувати, як в іншому Hide and Seek, от тут всередині квітки. А, тут так не можна. Ой, ого, скільки йому часу дають. Що так багато? У мене був такий випадок, що мене друзі не знайшли за деревом. Тому я думаю, і тут не знайдуть. Так. Я бачив, тут хтось запульнувся, це, напевно, той, хто нас шукає. Точніше, поліцейський. <clears throat> До речі, це виходить ті, кого ловиш, вони в клітці там? Ого. А чого там якийсь замок? Може, їх можна якось, не знаю, звільнити?
Але я думаю, це замок, що типу ми до нього що типу ми ж не можемо нічого зробити, бо вони там на замку. Хіба що може вже й може і все ж таки, ну, хтось їх звільнить. Так. 9 з 11 ігроків. Мені здалося, що я там бачив нік того, хто шукає. Я валю. О! Якась дівчина звільнила. Походу ігроків. Але її зловив шукач. <laughs> Вони там грають. Ой. Вони там грають в доганялки, але той, хто шукав, виграв. Я бачив, він там. Я бачив, він там. Все. Я то буду сидіти. 120 секунд. Ну, вже 110. Так. А може, реально попробую тут сидіти? Мене ж вроді шукач не замічає, може, він мене і не замітить. Цікаво. Я думаю, не замітить. Ой, там десь літає собі. Не то, що в іншому Hide and Seek. Так. Ну. Не йде мене він, цікаво, чи ні? Може, пробують звільнити ігроків, на цей замочок якось нажать. Де нажимати? А, нормально, мене зловили. Ей, що ви тут робите? Що ви тут робите? <laughs> Нормально. Хто нас охороняє? <laughs> Сержант Пташка. А я сам себе звільнити не можу. Ех, шкода. Тепер прийдеться чекати кінця раунду.
Ех. О! Звільни мене, будь ласка! Ура! Нас звільнили! Три, два, один і ура! Треба ж так! Я виграв через те, що мене хтось звільнив. Ого, скільки сразу достижений. І алмазики, і оцей, і монетки. Скільки всього. Так, яку карту то, ну, ким ми будемо? О, ясно. Так. О! <laughs> Прикольно. Чого собі тут карту вибило? Така карта, як ну, якась м'яка, напевно. Мені цікаво, можна пригати? А уявляєте, ми появляємося і весь час пригаємо. Або випригаємо за карту. До речі, у мене прикольний скін. Зацініть мій скін. Трошки пізніше покажу, зараз треба ховатися. Оп. Так. І куди мені тут іти? Хочу знайти якусь класну ничку. Але я замітив, що тому, хто шукає в всіх іграх, ну, в цих двох іграх Hide and Seek дають більше часу, ніж тим, хто ховається. Бо вони, виходить, можуть ховатися і тоді, коли шукають. Він може переховуватися, а це важче тому, хто шукає. Знаєте, один раз, ну не один раз, просто в відео один раз мене вибило шукачом, і я сам розумію, наскільки це важче, коли ти шукаєш, ніж ховаєшся. Уй. Куди мене запульнуло? Щось не дуже вже запульнуло. Ей, що так низько? Ого, це що, портал? Ну це теж є портали. Ні. Якось надто низько. Я ж там якраз на другий поверх ішов. Напевно, ще якусь ничку пошукаю. <clears throat> Так. Опа. Юху! <laughs> Прикольна горка. <clears throat> Так, а може можна? Так я в горці зараз ховаюсь, і мене там не буде видно.
Ей! Я що, в неї всередину не можу зайти? Ну ладно. Значить, пошукаю іншу ничку. Може, де повище головне. Головне повище, щоб мене не знайшли. До речі, ви замітили, я собі так вільно хожу по карті, а мене ніхто не знайшов. По карті собі вільно хожу, нібито нас то й не шукають. Ого! Ого! Так мене то ніхто не знайде. Надо ж так. Що я заліз прям на карту. Ось такий от у мене скін. Ну, тепер будемо чекати кінця. 7 з 12 ігроків. Ні-ні-ні-ні-ні. До мене не треба, до мене не треба. Ой. Ей, ти чо? Ти ж мене спалиш зараз. Я ж стою тут як статуя спеціально. Такий от у мене скін. Собі квіточку з гри Маріо поставив. Так. Ого! Тепер я можу тут стоять прямо на самому краєчку, і мене не замітить той, хто шукає. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.